Слава Богу! Як ваш настрій? Виспались? Не дуже. Я вчора своїх діток лягав з ними, кажу, нам прийдеться завтра дуже рано вставати. А вони кажуть, нічого, ми встанемо, ми ж в школу встаємо. Я кажу, це ж ще раніше треба встати. І вони кажуть, ні, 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 ми встанемо. І ви знаєте, трохи там балувались, все-таки заснули. Я їх сьогодні зранку вже бужу, кажу, все, встаємо. Вони кажуть, так ми ще ж не поспали, ми ще спать хочемо. Кажу, я вас вчора попереджав, встаємо, будемо готуватися, бо такий час, що і мама не може сильно допомогти, бо мама з меншою, і мені приходиться допомагати дружині. Ви знаєте, коли наші діти сьогодні стояли спереду, і зараз ми в сім'ї переживаємо такий момент радості, коли в нас є донечка, і вона ще не говорить, не ходить, не бігає, і ще повністю залежна від мами. І я замітив одну ще таку річ, що коли дитинка, вона маленька, ми завжди їй кажемо, скажи перші слова. Скажи там мама, скажи тато. Там дитина починає тільки ходити, ми такі всі раді. Дитина підростає, починає говорити, тоді ми вже кажемо, слухай, то вже закрий свій рот, скільки можна вже говорити? Такий парадокс. Учимо дитину говорити, а потім, коли в дитини вже язик розв'язується, ми можемо сказати таке, що скільки можна, якось вже контролюй. Знаєте, ми такі люди, ми не постійні, нам такі хвихи. Ми хочемо того, дитина починає робити, воно нам надоїдає, ми вже кажемо, вже хватить. І ви знаєте, <clears throat> останнім часом переживаючи моменти, які відбуваються, в першу чергу в моїй сім'ї, я хотів би сьогодні поділитися словом. І я замітив таку одну річ, що не завжди атмосфера в домі, вона відповідає поведінці наших дітей. Не завжди атмосфера, яка є в нашому домі, вона відповідає поведінці наших дітей. Я замічав протягом свого життя такі речі, що бувають сім'ї, вони успішні, благополучні, а їхні діти, вони, на жаль, не такі, як їхні батьки. Ми можемо знати, що є виховані батьки, які правильно в житті поступають, але дивлячись на їхніх дітей, ми можемо розуміти, що не завжди їхні діти, вони відповідають поведінці їхніх батьків. Не завжди стосунки батьків відповідають стосункам дітей.
Ми можемо бачити, що в тата з мамою гарні можуть бути відносини в сім'ї, але, на превеликий жаль, в їхніх дітей відносини вони можуть не відповідати тим відносинам. Ви знаєте, коли молоді сім'ї, вони створюються, коли вони роблять пропозицію хлопці дівчатам, і вони говорять так. Я згадую свій момент. І ці молоді люди, вони коли створюють сім'ю, вони думають, ну, можливо, я не буду поступати в своїй сім'ї так, як поступав мій тато, моя мама. Але питання, чи маємо ми якусь альтернативу тим речам, які поступали в нашій сім'ї? Ви знаєте, діти, які виростали в інтернаті, вони іншої альтернативи не мають, як в них серце, воно жорстоке. Вони не знають, що таке любов, вони не знають, що таке довір'я, вони не знають, що таке батьківська любов, материнська любов. В них життя, воно зовсім відповідає не тим стандартам, яким в наших сім'ях ми будуємо. І зачастую, дивлячись на таких людей, на таких дітей, ми можемо навіть не переживати їм, а навпаки осуджувати їх, казати, та як? Як так? Ви знаєте, коли ще я жив в Україні, у нас такий був момент, коли ми після служіння кожну неділю практично ми відвідували інтернат. І коли ми приходили туди, ти дивився на тих дітей, і ти розумів, яке майбутнє може чекати тих дітей, яке майбутнє чекає сьогодні наших дітей. І ми дивилися на них, ми були одногодки з ними, але в нас був тато, в нас була мама, і ми знали, що ми вертаємось додому. Ми знали, що ми вертаємося в свої дома, а ці діти, вони залишалися там. Альтернатива. І останнє, що я хотів би звернути, на що я зараз звертаю увагу, не завжди батьки можуть розуміти своїх дітей. Не завжди батько, не завжди мама може зрозуміти, через що проходить її дитина сьогодні. Ви знаєте, я виростав в одній атмосфері, коли ще в нас не було телефонів, коли в нас ще всього не було, та й машин не було. Я згадую, коли мама розказувала, коли вони перший раз побачили велосипед. Мама каже, вони вибігали, вони дивилися, і цей велосипед, він оставляв таку колію. І мама каже, дивилися, і ми думали, як так? Два колеса, а одна лінія. Хто пам'ятає, як ми вчилися їздити під рамою велосипед, і так збоку ти сидиш, так крутиш під тею Україною, а ще якщо научишся добре їздити, ще когось можеш вести, то взагалі якийсь нонсенс. Я замітив недавно один ролик, колись нас батьки карали, нас закривали в хаті, там в кімнаті, сказали, не вийдеш. Зараз для дітей це було благословіння, коли б їх тато, мама закрив би в кімнаті і сказав, не вийдеш. Ми завжди рвалися на вулицю. Я замітив один ролик, один тато наказав свого сина і сказав, ти будеш гуляти на вулиці.
І цей син стоїть біля вікна і каже: тато, впусти мене в дім. А він каже: ні, сину, ти сьогодні наказаний, ти гуляєш на вулиці. А він каже: а що я буду робити? А він каже: мені нема різниці, знайди собі заняття, іди до сусіда, стукай йому в двері, ламай забор, що хочеш, роби. І ви знаєте, я замічаю, що з часом інколи батьки не розуміють, через що проходять сьогодні наші діти, що відбувається в їхньому серці. А це все залежить від того, наскільки ми сьогодні спілкуємося зі своїми дітьми і розуміємо час, в який вони живуть. До чого я це все вів, до чого я все казав? Я хотів би зачитати одну історію, яка записана в Біблії, і декілька уроків, декілька моментів ми візьмемо для себе. Історія, яку я хотів би прочитати, це Євангелія від Луки, 15 розділ, з 11 віршика такі слова. І він оповів, у чоловіка одного було два сина. І молодший з них сказав батькові: дай мені, батьку, належну частину маєтку, і той поділив поміж ними маєток. По небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий в тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той послав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунок свого хоча б стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішив я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватися сином твоїм. Прийми ж мене, як одного з моїх наймитів. І встав, і пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько взгледів його і переповнився жалем, і побіг, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішив я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та й заколіть, будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропадав і знайшовся. І почали веселитися вони. А син старший його був на полі, і коли він йшов і наближався додому, почув музику та танці, і покликав одного із слуг та й спитав, що це таке? А той відказав йому: то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і війти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів і до батька сказав: ото стільки років служу я тобі, ніколи наказу твого не порушив, ти ж ніколи мене козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я.
Коли ж син твій вернувся, оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: ти завжди зі мною, дитино, і все моє то твоє. Веселися та тішся тепер треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, і був пропадав, і знайшовся. Отака історія записана на сторінках Біблії, яку Ісус Христос розповів цю притчу. Перед цим в нього сталася дискусія з книжниками-фарисеями, і вони його докоряли і казали, що він їсть і п'є з блудницями, митарями, що він якийсь недостойний, він неправильний. Ви знаєте, коли я читав цю притчу, коли я читав цю розповідь, яку розповів Ісус, я задався питанням, чи гарна була атмосфера в домі цього батька. Якщо дивитися на те, що ми прочитали, я думаю, там була дуже прекрасна атмосфера. Але чи розуміли це діти? Чи розуміли це діти, які жили з тим батьком? Я не думаю. Ви знаєте, коли менший син прийшов і сказав до свого тата: віддай мені частину, в старому заповіті сказано непослушного сина, який не слухався наказу, який був неслухняний по відношенню до своїх батьків, Біблія каже в повторенні закону, що його повинні були витягти і побити камінням. Але цей батько, він робить зовсім інші речі. Він слухається сина, який прийшов до батька з докором, сказав: віддай мені частину, то, що належить мені. Ми можемо трактувати це різно. Іншими словами, він сказав: тату, мені не цікаво дочекатися, поки ти помреш, і ділити маєток з моїм братом, я хочу вже цю частку сьогодні. І цей батько, мене дивує цей батько, чесно скажу. Я не знаю навіть сьогодні, якби ми відреагували, якби наші діти, вони прийшли б до нас і сказали: тату, ти ж будеш ділити частку своєму, тебе ж колись не стане. Можна мені сьогодні частку того, що ти віддасиш мені? Якою була б наша реакція? Що, можливо, скажуть про нас люди, що подумають інші? Але цей батько, не дивлячись ні на що, він каже: добре, сину, як хочеш, я зроблю. Я не знаю, була така практика. Я читав різні тлумачення, деякі кажуть, що була така практика, що батьки ділили. Але це був вибір батька, коли батько це і таку ініціативу проявляв, не син. Цікава атмосфера в цій родині, що батько, він не бере кнута і не наказує свого сина привселюдно і каже: ти опозорив мою сім'ю, ти щось зробив, він віддає цю частку йому. І цей син, він іде і він десь там щось робить. Цікавий момент, що старший син, він слідкував за меншим. Знаєте чому? Бо коли він вернувся, він докоряє батька і каже: Твій менший син, він розтратив все, знаєш де? Ти знаєш, куди він це все твоє маєтко він дів? Він з блудницями, він там гуляв, пив, він все робив. І ти його простив. Ви знаєте, серце батька може зрозуміти, можливо, тільки батько. Не завжди. Серце мами може зрозуміти тільки мама. І то не завжди. Чому? Тому що різні бувають батьки. Але дивлячись на це, я замічаю і вивожу для себе декілька таких моментів, що в гарній сім'ї, в гарній атмосфері не завжди можуть виростити гарні, приємні діти. І ви знаєте, три речі, на які я хотів би сьогодні звернути увагу. Перше, це в такій атмосфері є вільний вибір, вибір кожного. Якщо гарна атмосфера в сім'ї, дитина вибирає. Давайте згадаємо наше дитинство, коли ми виростали і ми хотіли якусь здобути певну професію. Ми приходили до батьків і казали, ми хочемо бути, не знаю, столяром, там, трактористом, дояркою, ще якимись речами. І ми казали, може подумай, може ще щось. І завжди казали, це твій вибір, як вибереш, так і буде. Коли ми одружуємось, ми приходимо до своїх батьків і ми кажемо, тату, мамо, понравилась сестра, понравився брат, ще якісь речі, і ми вже придивляємося до батьків, дивимося на сім'ю, на родину, якось так, може багатшу, може біднішу, може ще якісь речі, може перспективи якісь, подумай, зваж, розваж. Але ми забуваємо, що це вибір нашої дитини, це не вибір наш. Це вибір нашої дитини. Ви знаєте, я дивлюся, коли ми приїхали в цю країну, ми привезли своїх дітей, і наші діти, вони вивчили англійську мову досконаліше, ніж ми. І вони розмовляють, вони на роботі спілкуються, а ми інколи на роботі не можемо два слова зв'язати, але зато ми відстоїмо цінності свої. І наші діти виростають, і ми не думаємо про перспективу майбутнього, в нас народяться внуки. Вони також будуть в цій країні. І їм треба також говорити, проповідувати про Слово Боже. Я пам'ятаю, колись одного разу Андрій Бойко, він проповідував, він казав про втрачений час. Я не знаю чому, але ця проповідь, вона по-особливому закарбувалася в моєму серці. Коли він проповідував, він сказав такі слова, що каже, коли ми приїхали в Америку, ми думали, що ми збережемо свої сім'ї, свої родини. І він каже, на превеликий жаль, час нас обікрав. І він каже, ми не вивчили мову, ми не влилися в цю. І він каже, коли до мене приходять внуки, і я їм хочу розказати про Бога, а мої внуки не розуміють української мови. І він каже, я розумію, я в тупіку. Я розумію, що час, який дав мені Бог в цій країні, я його не використав. І мої внуки, як би я не хотів би їм розказати про Бога, я не можу. Чому? Тому що я неправильно використав свій час.
Вибір сьогодні кожного із нас. І наші діти сьогодні кажуть, ми хочемо служити Богові, ми хочемо поклонятися Йому, ми хочемо говорити на тій мові, в якій країні ми живемо. І ми хочемо свідкувати людям, які оточують нас, на тій мові, на якій ми з ними розмовляємо. І сьогодні, навіть якщо в нас є два потоки, два служіння, український і англійський, питання сьогодні до мене і до вас, чи рахуємо ми англійський поток такий самий, як і наш? Чи це інше служіння? Чи це щось інше, це щось далеке? Але, на превеликий жаль, там наші діти. Там наші діти, і ми можемо бути разом із ними. Чи підтримуємо ми сьогодні їхній вибір в їхньому житті і кажемо, да, можливо, ми внутрішньо розуміємо, там картаємо себе і кажемо, це неправильно, це ще щось, це наше внутрішнє. Але час говорить, що слухай, ну це не так. Вони виростуть, ти помреш. Ми залишимо цю землю, і наші діти, вони залишаться тут жити. Дехто думає, я вернусь в Україну, чому ще досі тут? Брати і сестри, і коли я дивлюся на цю історію, я бачу батька, який відпускає свого сина. Він не мав права його наказати, повне право мав. І він би був неправий, був би правий. Він відпускає. Син має вибір. Я не знаю, про що думав цей син. Я не знаю, під яким впливом він йшов. Але я знаю, знаєте, якщо в нашому житті, в наших домах ми стоїмо перед Богом і кажемо, Боже, благослови наших дітей. Ми кажемо їх, ми з вами, дітки, ми вас підтримуємо. Вони недалеко, вони в нашому домі, правда? Вони вертаються вечором в наш дім, правда? Вони вертаються до нас в дім. Вони разом із нами сплять в наших домах. Вони не десь інше, вони разом із нами. Навчай юношу, говори йому, розказуй. І він буде старіти, і він буде твердо стояти на цьому. Він не похититься. Цей батько відпускає сина. Має людина вибір, і кожен із нас має вибір. Я не говорю зараз про погані вибори. Я говорю про вибори, коли ми можемо благословити наших дітей, а можемо сказати, з тебе нічого не вийде, у вас там нічого не вийде, та куди ви лізете? А на превеликий жаль, в них виходить, в них виходить. І нас ще більше роздражає, але це трошки далі. Наступний момент, який я знаходжу, навіть коли цей син, ми можемо говорити про батька, про Божу любов по відношенню до цього, але цей син, коли він прийшов до батька, і батько йому віддав цю частку, він пішов, він все розтратив. Він розтратив, і ви знаєте, що атмосфера в якій він виростав, атмосфера в його домі батька, вона дала про себе знати. Коли йому стало тяжко, коли йому стало важко, Біблія каже, він що зробив? Він згадав. Він згадав, що мене мій батько то любить. Можливо, він згадав своє життя, коли я був маленький, шкоду якусь робив. Мене то батько любить. Мене то батько любить, він мене ніколи, можливо, навіть і не наказував. Слухай, якщо подивитися в моє життя, мій батько для мене то зла і не бажав. Коли підростки сьогодні підростають, вони думають, ну, тато, мама не розуміють ще якихось речей, а все буде. Але приходить час, і ти сидиш в своєму домі, можливо, зі своїми сім'єю, зі своїми дітьми, і згадуєш час, коли тато, мама говорив тобі слова. Хіба вони бажали для нас зла? Ви знаєте, я дивлюся зараз на свою саму меншу дочку, і я думаю, що вона повністю залежна від нас. І я думаю, це мале дитя, воно росте, і воно навіть не усвідомлює, наскільки вона залежна є сьогодні від мами. Ця дитина, вона виросте, їй стане 15-16 років, в неї появиться своя думка, вже все, мама їй з татом не потрібні. Вже все, їй ніхто не потрібен, їй потрібні тільки друзі. І ти розумієш, що Біблія все ж таки, вона права. Що Бог все ж таки, Він правий, що діти, шануйте своїх батьків. Чому? Тому що ми були залежними від наших батьків, і наші батьки вкладали в нас саме найпрекрасніше. Вони хотіли для нас самого кращого. І сьогодні, дивлячись, можливо, на наших дітей, наше серце кров'ю обливається, що вони щось роблять, поступають не так. Але є небесний батько, знаєте, який чекає. І цей чоловік, коли він уже хотів наїстися цими рожками, якими кормили свиней, Біблія каже, він згадав. Він згадав, що атмосфера, в якій він виростав, вона не така, якою він себе рисував в той момент. Вона прекрасніша. Бог зробив щось прекрасніше. І Йосип, коли він згадував своє життя, він думав в тисках, в таких трудностях, переживаннях, в кінцевому результаті він каже, ви хотіли зробити зло, але Бог, він зробив набагато більше, він зробив все на добро. І дивіться, ви сьогодні ситі, ви сьогодні гарно обуті, тепло, все прекрасно у вас. Але ви думали зробити зло, але Бог перевернув це на добро. І він каже, я нічого не маю. Це один із моментів в тій атмосфері, в якій він виростав, він був біля батька. І, можливо, батько, він передав йому ту любов по відношенню до Бога.
Це один із прикладів, коли батько зумів дитині вложити, що ти не повинен обіжатися, що є на небі Бог, який тебе почує в будь-якій ситуації. Ти повинен прощати, ти повинен любити. І він проніс через це своє життя. І надалі, коли Йосип, він виховував своїх синей, він їх настановляв правильним поступкам. Ще один із позитивних моментів, який я знаходжу в Біблії, коли мама зуміла вложити Мойсею правильні моменти свого життя. Біблія каже, що коли він народився, він був прекрасний, він був симпатичний, симпатичне дитятко. І мама полюбила його, і вона не хотіла його вбивати. І стався так, що сплели цей кошик, відправили по річці. Дочка фараона зустріла, і мама Йосипа, вона зуміла йому вложити любов до Бога і до його народу. Що коли він виріс, Біблія каже, він захотів краще страждати. Оце, що згадав, те, що закладалося. Я пам'ятаю Анатолій Петрик, коли він проповідував тут одного разу, він сказав такі слова, що коли вони проводили євангелізацію, вони співали там одну пісню, і один чоловік підійшов, він каже, коли ви її співали, я згадав, що в дитинстві я ходив на недільну школу, і мені в церкві ця пісня співалась, і я її заспівав, і мені на серці стало приємно. Я згадав. Ви знаєте, коли цей юнак згадав, він каже, я піду до свого батька. І він каже, що в моєму батьку така атмосфера, що навіть раби мають досталь хліба, вони мають шикарні столи. А я тут, його син, його плоть і кров, як то кажуть. І я тут, а їм всіми свині. Де він думає, якби батько знав би, я не знаю, що сталося. І він, Біблія каже, спам'ятався. І він йде назустріч до батька. Наступний момент. Немає ситуацій, в яких немає виходу. В всіх ситуаціях є вихід. Тільки сьогодні, як ти і я їм користуєшся. Цей чоловік згадав, він прийшов до свого батька, він прийшов, впав і розкаявся. Атмосфера, в якій він виростав, дала про себе знати. Брати і сестри, наші діти, вони виросли в наших сім'ях, і вони вже відійшли від нас в свої дома, в свої сім'ї, а можливо, ще сьогодні вони є біля нас. То нам, як батькам, потрібно створити таку атмосферу любові і показати Божу любов до них, що коли вони виростуть і стане вибір в їхньому житті, куди йти, вони сказали, я згадав. Мій тато, моя мама, вони любили Бога від щирого серця. В них не було якихось форм, ще якихось речей. Я розумію, мій тато, він любив Бога не тому, що щось там, десь там, хтось колись, а тому, що він особисто з ним зустрівся. Він особисто його пережив. І цей юнак, я думаю, коли він вернувся, І батько, Біблія сказано, що батько, він його навіть не докоряв. Він йому не взяв різко і сказав, так, а ну, йди сюди, я ж тобі говорив, я ж тобі об'ясняв, я ж тобі казав, де гроші, де маєток, де все. Біблія каже, ні, батько обняв його, пригорнув, слуги сюди, одежу помить, все, привести в порядок, перстень на руки. Мій син був мертвий, він ожив, він вернувся. Брати і сестри, а сьогодні, дивлячись на наше життя, я хотів би сказати, якщо наші діти сьогодні навіть не є з нами, але вони сьогодні є в світі, є Небесний Батько, який контролює, який знає. І моя задача сьогодні, як мами і тата, створити в своєму домі атмосферу любові, не атмосферу докору і сказати, а я говорив, а я казала, а просто сказати, я тебе люблю. Так, як цей батько, обніми сина, обніми дочку, скажи, незалежно від того, де ти був, що ти робив, я все рівно тебе люблю, бо ти моя дочка і ти мій син. І Біблія каже, що те, що сіється в їхньому житті, воно дасть про себе знати. Нам, як батькам, нам хотілося, щоб воно сразу дало плід. Щоб воно ось-ось і вже, вже колосок, все, ми вже ось і хліб, вже все, стіл накритий, вже їмо. Воно так не працює. І останній момент, Біблія каже, що старший син, коли він вернувся, він не порадувався за свого меншого сина. В нього не було радості. Да, за брата. Він не порадувався за нього. Він почав упрікати батька і казати, батько, а ти, а сьо, а як? Да як так можна? Да я б його, да якби моя воля, да я б його так би випоров би, що цей син би, я не знаю, забув би дорогу сюди. Брати і сестри, як буває в нашому житті, коли люди, які були в міру, вони приходять до нас в церкву, моляться, каються, і ми кажемо, слухай, та що ти тут робиш взагалі? Ти подивися, в що ти вдіти? Ти хто такий взагалі? Ти як сюди попав? В нас інколи це як ми як той старший інколи син в цього батька. Ви знаєте, Біблія, я вже навіть перетягнув, вибачаюсь. <clears throat> Останнє, що хотілося б сказати, що давайте будемо поступати з іншими так, якби ми хотіли, щоб поступали б з нами. І Бог нас буде в цьому благословляти. Давайте будемо створювати в наших домах, в наших сім'ях таку атмосферу, щоб наші діти, вони хотіли до нас прийти. Давайте в церкві створювати таку атмосферу, щоб люди, які приходять до нас, вони казали, ми хочемо ще раз прийти в цю церкву, ми хочемо ще раз почути проповідь, ми хочемо ще раз послухати, поспівати. Там якось особливо, там якось особливо до мене підійшли, щось сказали. Давайте будемо мати відкрите серце, не закриватися, не осуждати, не говорити якісь слова, а бути подібними до Небесного Батька, Приходити, обнімати людей, яких давно не бачили. А якщо навіть десь зустрічали, руку радості протягувати і казати: радий тебе бачити, що там, як там, завітай до нас, приходь, хай тебе Бог благословить. Благословляймо один одного, і Бог буде благословляти нас. Йому хай буде вічна слава повіки. Амінь.